Вітаю всіх, слава Україні! Хочу заспівати вам три пісні. Дві пісні я написав тоді, коли ми були під Бахмутом. А ще одну пісню я хочу заспівати. І цю пісню я написав у 2014 році, тоді, коли почали вбивати Нігояна, білоруса, я забув, як його звати, коли загинула Небесна Сотня. І тоді із цього приводу я написав пісню. Я хочу вам заспівати цих три пісні. Да, я захрип, зранку встав, вчора я побігав, мене може трошки протягнуло. Я ще не відійшов, як кажуть, від дороги, тому що я їхав з зони бойових дій сюди додому у відпустку. Ну, зараз заспіваю вам цих три пісні. Лютий місяць, 23-й, суне орда, в Україні найріднішій бійня була. Бо ж рашист той, що є клятим, Київ бомбив, та міста рашист підло захопив. Тільки ж військо українське опір дало, бо ж рашистам в Україні страшно було. Бо ж малий в нас до старого битись хотів, вбивали усі мужньо москалів. Війна, війна прийшла страшна, та Україну нашу боронять люди всі. Боже, як старі, так й дітлахи, ось із засідок вбивають люто москалів. Ось цілий рік, як йде війна у нас страшна, і зла орда, що в нас була, вже відійшла. Та тільки ще бої ідуть наразі в нас, та скоро прийде перемоги час. Війна, війна прийшла страшна, та Україну нашу боронять люди всі. Бо ж як старі, так й дітлахи, ось із засідок вбивали люто москалів. Лютий місяць, 23-й, суне орда, в Україні найріднішій бійня була. Бо ж рашист той, що є клятим, Київ бомбив, та міста рашист підло захопив. Тільки ж військо українське опір дало, бо ж рашистам в Україні страшно було. Бо ж малий в нас й до старого битись хотів, вбивали усі мужньо москалів.
Війна, війна прийшла страшна, та Україну нашу боронять люди всі, бо ж як старі, так й дітлахи, ось із засідок вбивали люто москалів. Бо ж як старі, так й дітлахи, ось із засідок вбивали люто москалів. Слава Україні! Ми переможемо! Війна прийшла, та ми готові всі, щоб бити ворога нещадно вдома, бо ж в Україні в нас усі бійці, для боротьби причина в нас вагома. Вбивайте їх, тих москалів, рашистів, окупантів, щоб смерть була у нас їм всім без всяких варіантів. Бо ж не люди вони рашистські всі, кати вони та підлі наглі свині, у злочинах у Бучі, Ірпіні, рашисти з Путіном у цьому винні. Вбивайте їх, тих москалів, рашистів, окупантів, щоб смерть була у нас їм всім без всяких варіантів. Бо ж клятий путінський отой режим ще гірше, ніж колись були фашисти, бо ж вся Росія — це держава-терорист, ну а народ Росії мазохісти. Вбивайте їх, тих москалів, рашистів, окупантів, щоб смерть була у нас їм всім без всяких варіантів, щоб смерть була у нас їм всім без всяких варіантів. Слава Україні! Ми переможемо! Слава вам усім, хто загинув там, хто зберіг Майдан від тих злих катів. Вистояв Майдан, каже сотня нам, що на небі є, та у дзвони б'є. Хватить нам терпіть та у страсі жить. Хочемо добра для усіх людей, бо ж ми не раби, ми небесна рать, разом з Богом ми, щоб йому служить. Люди, покайтесь, благаємо вас, бо ж прийде розплати та кари злий час. Не треба Христа розпинати в серцях, не кров є Христа на ваших руках. Хай всім ворогам Бог війде в серця, розум і мудрість дасть, щоб їм не страждать, бо ж Господь є суддя, справедливим є, і розплату він за гріхи дає.
Хто ж посіє зло і брата обкраде, і його уб'є, той в гріху помре, бо ж спокута вже всіх отих провин, що були в батьків, дітям припаде. Люди, покайтесь, благаємо вас, бо ж прийде розплати та кари злий час. Не треба Христа розпинати в серцях, ми кров є Христа на ваших руках. Люди, покайтесь, благаємо вас, бо ж прийде розплати та кари злий час. Не треба Христа розпинати в серцях, ми кров є Христа на ваших руках.